Чи можна влаштувати собі класну гастрономічну подорож, не виходячи з квартири? Так, і це не так вже й складно. Відправляйтеся в Іспанію, приготувавши на вечерю гострі морські гребінці і подавши їх в парі з вердехо, а може, хочете до Франції? Тоді відмінно підійде кот дюрон в поєднанні з курячими гомілками під соусом барбекю. Давно мрієте про Грецію? Готуйте м'ясо з кмином і приготуйте пляшку синомавро, а якщо поговорити про закуски для вин в цілому. Розповідаємо про все по порядку. Вина ігристі, наприклад, ламбруско, кава, зект, шампанське, асті ідеально поєднуються з солоним ікра, анчоуси, суші, риба, м'ясо птиці, картопля фрі, білі вина повнотілі, віоні, шардоне, семільон, м'який сир, овочі, гриби, горіхи, пряна риба, курка, індичка, свинина, білі ароматні вина, наприклад, рислінг, мускат білий, шенен блан, свинина, бекон, курка, смажені овочі, м'який сир, білі сухі вина, токай, мускат, аліготи, піногрі, овочі, салати, курка і риба, червоні вина середньої щільності, каберне фран, гренаш, мерло, барбера. Все смажені страви італійської та іспанської кухні. Рожеві вина, наприклад, мерло рози, піно-нуар рози, індійська, марокканська, середземноморська кухня, червоні насичені вина, бордо, шираз, мальбек, небіоло, практично всі м'ясні страви, червоні легкі вина, гами, піно-нуар, паста, сир, хліб, піца, курка, качка, індичка, вина десертні, мадера, марсала, черрі, портвейн, фрукти, десерти, м'який сир. Є ще п'ять універсальних продуктів, які можуть підійти до самих різних вин. Це гіркий шоколад, ягоди, полуниця, малина, чорниця і ожина, кешю або фісташки, виноград і, звичайно ж, сир. Крім того, список можуть поповнити практично всі італійські страви, а очолить його один з найвідоміших салатів родом з Італії. Капрезе – це загальні рекомендації, але не обійдемося і без конкретики, адже тонкий смак і аромат того чи іншого вина воістину унікальний. Ми підібрали для вас десять ідеальних поєднань різних вин з часом дуже неочевидними стравами. Коли-небудь подавали шампанське в парі з локшиною удон? Тоді нам є чим вас здивувати. Піно-нуар – страви з грибами. Практично всі страви, приготовані з грибами. Трюфелі, як завжди, в особливій пошані. Відмінно поєднуються з такими червоними винами, як піно-нуар і дольчетто, легкими, але в той же час повними смаку. Шампанське у солоні страви. Більшість сухих ігристих вин, таких як шампанське брют і іспанська кава, мають слабкий відтінок солодощі. Це робить їх поєднання з солоними продуктами тонше і вишуканіше. Подайте шампанське, наприклад, з хрусткою локшиною удон, будете приємно здивовані. Шардоне у морепродукти, шовковисті білі, наприклад, шардоне з Каліфорнії, Чилі чи Австралії.
Смачні з рибою. В цьому випадку відмінно підійдуть лосось і будь-які морепродукти з густими соусами. Каберне совіньйон – соковите червоне м'ясо, каліфорнійські каберне чудово поєднуються зі стейками та відбивними, не забудьте додати до страв трохи цибулі і подрібнених трав. Совіньйон блан у терпкі соуси, гострі морські гребінці з салатом з грейпфрута і руколи всупереч очікуванням не будуть придушувати совіньйон блан, віньо верде з Португалії або вердехо з Іспанії, а навпаки, підкреслять їх смак. Віно гріджіо у легкі рибні страви. Легкі страви з морепродуктів, наприклад, тарталетки з морепродуктами, набудуть більше смаку в поєднанні з такими ж делікатними білими винами, як Піно Гриджіо Арнейс з Італії або Шаблі з Франції. Мальбек у солодкий соус барбекю, Мальбек, Шираз, Кот Дюрон – сильні і сміливі вина, настільки, що їх благородний смак не перебити навіть соусом барбекю. Тож сміливо подавайте ці вина, наприклад, з курячими гомілками, щедро приправленими цим соусом. Москато д'асті у фруктові десерти, помірно солодкі ігристі вина, такі як москато д'асті і асті спуманте, допоможуть підкреслити фруктові десерти. Спробуйте їх, наприклад, з італійською кростатою, відкритим фруктовим пирогом. Почати радимо з медової краси з інжиром. Сіра у м'ясо з кмином, коли м'ясо готується з сильними приправами типу кмину. Шукайте червоне вино з пряними нотками, сіра з Вашингтона, Каберне Франц Франції і Сіномавро з Греції стануть хорошим доповненням до подібних страв. Вина старого світу у традиційні страви, продукти і вина, які росли разом протягом століть. Це, мабуть, ідеальне поєднання, наприклад, практично всі тосканські рецепти прекрасні в доповненні з тосканськими винами, паппарделле – плоска яєчна паста з телячою вирізкою в поєднанні з червоним сухим вином к'янті стане чудовою вечерею.